Вони до крові боронять інтереси партії. За що стоїте? за підтримку руського язика. Ну Пасіба тоже саме сіміже саме України. Так, да так вони готові махати прапорами у будь-яку погоду. Шесть утра ми там на місці ми ми під, під, під просталі падання в коробці, ціплєні. Але після багатогодинної акції вони втомлено зізнаються. Мокли не за ідею сказали, що так вообще не знали, за що ми йдемо. Ну, нам просто сказали мітинг. Мітинг за українську мову, да. сначала. А потом ми прийшли, нас закрили вот этой железной коробку, и потом уже сказали, за що і не випускали просто. Угу. І дні не пообіцяли, денег немає. У хочеш заробити легко копійчину, збирали по всій Україні. Зазвичай платять від 15 до 40 гривень за годину. Цього разу обіцяли по мінімуму. Нам прийшло смс повідомлення що 160 гривень, 9 годин. 6.40 сбор возле колонн стадиона Лобановского. Ну, нас всех ведут, платят, а потом в течение часа платят деньги. В итоге митинг закончился в два мы простояли до 4. Кто обещал вам платить деньги? Партия регионов, ну, люди от партии регионов. Але мітинг закінчився, а грошима й не пахне. Натовп із сотні людей уже кілька годин виловлює по всій столиці зароблені гроші. Якщо були на мітингах, якщо обіцяли гроші заплатити, всі партії завжди платили. А це партія президента, яка тупо кинула школьників, студентів. Намагаємося разом додзвонитися до вербувальника, який збирав людей. Приходи на масовку завтра, 5.06.2012. нуль 160 гривень за 9 часов. І от номер. Так, да? Ага, ето Ніколес. Да, давайте йому зараз позвонимо. Через півгодини після приїзду знімальної групи з'являється агресивний молодик. Угу. Знали? Нет. Нет. камеру. Это камера. Хто визвав камеру? конкретно? Хто визвав камеру? Хто був ініціатором цього ділян? Чоловік відмовляється називатись, але присутність камери його дуже дратує мне, пожалуйста, не считаю нужно представляться. Я ніхто нас розвізіть домой, да і все на уже ми вже нашими так не корміли. Раді чого ви приїхали на Ради Ради радіше продажні люди, продажні до півночі лишаються лічені хвилини, і розчаровані люди намагаються встигнути на останній потяг метро, так і не отримавши ані копійки. Но зарабатывать на тому, що кидають простих людей, ну це неправильно. В Україні давно звикли до платних мітингарів. Всі задоволені, партії отримують велелюдні зібрання, а люди охоче підзаробляють. Було 181 чоловік. Угу. Умножаємо на 160 гривень. Получається, какая Тридцатник. Саме 30 тисяч гривень за один день заробили організатори акції. Таке нахабство дивує навіть політтехнологів. Тобто там частину цих коштів, які виділяються на проведення цих мітінгів, тобто на виплату цим людям, поглинається частина це політичним е, менеджментом цієї ж партії. Е, потім сотниками, тисячниками, десятниками ну там вже залежно від е, сітки. люди, ці якби е, отримують вже залишки. У партії регіонів від пікетчиків відхрещуються. Це абсолютно неправда. Е, просто подумайте саме: 181 людина, котрих не заплатили. тобто, відповідно, всі інші отримали гроші. Е, ну це просто нісенітниця. Але щойно знімальна група поїхала, нам передзвонили політичні найманці. Без камери агресивний невідомий дістав із кишені пачку грошей. Купці найвитриваліших дісталося по 30 гривень на проїзд, замість обіцяних 160. Продажні люди, Продажні люди.